PRP-терапія – це метод консервативної терапії, яка використовує власну кров пацієнта. Цей метод дозволяє вилікувати уражені ділянки по типу меніска, сухожилків, м'язів. Для проведення процедури здійснюється забір венозної крові у пацієнта. Цю кров переміщують в пробірку, центрифугують, щоб виділити плазму з тромбоцитами. Вже через декілька хвилин після центрифугування збагачення плазмою крові для введення з лікувальною метою, в залежності від захворювання, отриману суспензію вводять в суглобову щілину або м'яз і інші м'які тканини. Звісно ж, ми робимо ін'єкцію тільки після знеболення або включно під візуальну навігацію. Також препарат потрапляє точково безпосередньо у місце ураження. Процедура триває близько 20 хвилин. До речі, плазмотерапію часто поєднують з ін'єкцією гіалуронової кислоти. PRP-терапія суглобів показана тим, хто має артроз та початкові стадії, пошкодження зв'язок, менісків та меніскоїдів. Покращення під час PRP суглобів спостерігається через 2-3 сеанси, однак для закріплення результату проводиться 5-7 ін'єкцій з інтервалом в один тиждень. Головна перевага PRP-терапії – це безпечність. Плазма, яка використовується під час процедури, береться з власної крові пацієнта, і тому вона вважається більш стерильною. Процедура ефективна і більш дієва.